Всім привіт! Красень дровокол Артмаш, модель 220 вольт. Двигун має 2,2 кВт, 3000 обертів, понижаючий редуктор, дровокол реєчного типу, який робить за счет інерції маховиків. Ручка включення, нічого зайвого. Каретка по техніці безпечності захована навіть під кожух. Ніж, великий столик, такий габаритний, щоб на ньому можна було гарно поліна розділяти. Ручка включення з компенсатором удара. При включенні ніяким чином ви не получаєте удар в руку при щепленні рейки та шестерні. Кнопка включення і виключення електродвигуна. На відео поколимо таку березку сучкувату та пару комельців, хоча й невеликого діаметра. Дровокол дуже зручний та практичний. Як видно, що легко розділяє сучки без всяких вагань.
Якщо не проходить з першого разу, то з другого, третього разу ми проходимо по-любому любі сучки. Двигун ніяким чином не зупиняється, так як на двигуні встановлена центробіжна муфта. Муфта буксує, двигун працює. Подобається дуже швидка та зручна колка дров цим дровоколом. Дуже тиха конструкція. Шасі великі колеса для зручної транспортировки дровокола по площадці. Також дровокол. Цей є гарантія на нього. І післягарантійний ремонт також. Любі запчастини фірма Артмаш для нього комплектує. Дровокол 12 тонн зусилля. Також дровокол справляється легко з древесиною до 600 мм довжиною та 500 мм діаметром.